Легенда про українську вишиванку. Колись люди вмирали від невідомої хвороби. Помирали старі й малі. У той час жила над Дністром жінка Марія. Було у неї чоловік та шестеро дітей. Хвороба забрала всіх, окрім найменшої донечки. Захворіла і дівчинка. Мати почала дуже плакати. Якось ішла селом бабця, старенька. Вона порадила жінці, як врятувати дитину. «Грішними люди стали, — казала стара. — От їм за гріхи таке покарання. Треба шити повсюди, на рукавах, на пазусі хрести, чорні та червоні, щоб чорти здалеку бачили». За кілька годин мати вишила сорочку для доньки. Та ожила, ходить здорова, просить у матері вишити на сорочці ще калину й листочки. Потім жінка вибігла на вулицю до людей і просить: «Шийте, вишивайте, будете жити, рятуйтеся». Люди вирішили, що збожеволіла жінка, але вона повторяла: «Шийте, вишивайте сорочки дітям і собі». З того часу люди почали вишивати сорочки та рятуватися від смертельної хвороби. Вона відступила, але люди так її передають від покоління до покоління, аби вишивали собі сорочки, як оберіг та святиню.